На природничому факультеті Житомирського державного університету імені Івана Франка відбулось святкування Дня хіміка. Традиційно свято почалося зранку. Студенти в одязі алхіміків запрошували викладачів, студентів, співробітників та гостей факультету відвідати хімічний ка ве ен, побувати на ярмарку хімічних знань та побачити захоплюючу презентацію викладацьких демонстративних дослідів з хімії.
Хіміки це завжди були чарівниками. Да? Вони демонстрували те, чого не можна було уявити собі навіть якісь фантазії.
Багато випускників університету вже стали головним науковим потенціалом країни. Вони затребувані в багатьох сферах науки, промисловості, медицини, освіти та інших. Кожен, хто користується косметикою, засобами побутової хімії, хто носить одяг або їздить на автомобілі, повинен дякувати за це хімікам.
Хіміком бути не важко. Наші студенти нашого природничого факультету полюбляють дану дисципліну, її вивчають всі. Вона є дисципліною загального курсу, навіть шкільного. Хімія нас навчає розуміти, як що в природі побудовано і як що може змінюватися у вигляді якихось хімічних процесів.
День хіміка – свято, що об'єднує і студентів, і аспірантів, і викладачів, і випускників усіх поколінь. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.